Друзі, всім привіт! З вами Олег, канал Успішний експеримент. Сьогодні поговоримо про малину. Трішечки землі виявилось, і щоб вона дарма не стояла, вирішили посадити малину. Які сорти замовив і в кого? Дивіться в цьому відео. Перед тим поставте палець вверх і підпишіться на канал. Гарного перегляду. Наперед скажу, що малину замовляв у... Давайте я вам так табличку сфотографую, а ви там вже прочитаєте. Семенюк Василь, вони з жінкою вдвох займаються малиною. Має він багато сортів, сам з... Так, читаємо, десь має бути написано. Це вирізати потрібно. Так, сам він із Чернівецької області, селища Зеленів. Так що, кому цікаво, номер телефона його. Ось, або буде ще в описі під цим відео. Замовив я три сорта. Один він мені подарунком ще кинув. Дуже гарні саджанці, дивіться, які. Це, до прикладу, маравіла. Має він безліч сортів, які зараз актуальні на ринку, як ремонтантні, так і суперранні. Гляньте, яка коренева, який взагалі саджанець. Звісно, що він трішечки підв'яв. Я його з обіду замочив у воду, ну, але все одно нова поросль з нього піде. Сорти наступні: маравіла. Так, ага, написав, тепер не зрозумію, що я написав. Де дуже крупний сорт, висота його досягає до двох з половиною метрів, ремонтантний. Далі джоан - джей, також ремонтантний. Давайте витягну. Бачите, отакі. Отака коренева, в принципі, якщо поливати, все піде. Верх може підсохнути, десь щось. Але ось вже бачимо білий здоровий корінь. Так що тут все нормально з якістю посадкового матеріалу. Далі, так, далі феномен. Висоту він досягає до двох з половиною метрів і радує смачною ранньою ягодою. Тому його висаджу там, хто знає, за будинком. Ось такі саджанці. Також, бачите, корінь. У Василя там, я так зрозумів, глиняста така почва, піщано-глиниста. У нас чорноземи. Ну, побачимо, як будуть розвиватися у нас. Так, і ще подарунком він мені поклав сорт аміра. Італійський сорт ремонтантний. Ось так він виглядає. Також бачимо, що корінь нормальний. Молочні корінці у нас є.
Тому його також посадимо на розмноження. Потім, як він дасть пагони нові, можна буде його пересаджувати. Стосовно догляду, то вже можете дивитись в інтернеті інше відео, як з ремами себе вести, обрізати їх, щоб вони вам давали пізній врожай восени, чи не обрізати задля отримання раннього. Ну, це вже інша справа. Ну що, зараз будемо садити і покажу, що вийшло. Ось дивіться, який почерк прям каліграфічний. Молодці, все дуже підписали чемно. Так, ну, перейдемо на плантації. Що ти, чим займаєшся?
Ой, помідори в ямки сажу. Мене, ти бачиш, в мене вже немає этих меток. <laughs> Вже всі дровіняки, вже всі дровіняки я ви- взяла, вже нема чим палить мангал.
Там он ще будемо залізними ставити.
Нема. А, ну хіба що залізним <laughs> залишилось. Так що всі працюють, всі в роботі.
Покажу вам ще паралельно. Подивіться, як смородина в цьому році у нас обробки подіяли.
Дуже класно. Дивилися, які всякі ягід.
Гарно, глянь, які зелені.
Угу. А кущі які. Красавці просто.
Бачите, майбутня смородина. Ну, може, де-не-де, але вона оброблена вся.
А пахне. М-м. М-м.
Пахне гарно, ось такий у нас закат уже на горизонті.
Не закат, а як він там?
Та закат, наче українською.
М-м. Ні.
Ось така смородина, полуничка росте. Вон уже квітне.
А часник, а часник жовтіє.
Тут також.
Хоч я його вже підкармлювала, підкармлювала.
А чого жовтіє?
Азотних давали добрив і нашатирем. Щось він жовтіє.
Порадьте, що ще дати. Вже давали і азотні, і нашатир, ну, і мочевину з карбамідом.
Ну, це ж є нашатир азот.
Так що <laughs> це одне і те саме.
Трохи, як казала моя бабуся.
Да, ну зараз я піду садити малину, а мама буде, піде, мабуть, чайку поставить, да?
Ні, ніколи.
Не хочеш? Ніколи, каже.
Нема коли чаї розпивати зимою.
Бачите, ось такий квіт прекрасний, груш.
Це мої палички помала.
Так що продовжуємо. Так, друзі, буду садити на цій діляночці. Під персиком у мене тут персик росте. До речі, гарні всі обробки вдалися. Давайте покажу вам зараз. Бачите? Ось такий гарний лист свіжий, без всяких плямистостей, кучерявості. Квіточки зав'язалися. І хотів вам все ще показати, як можна поділити саджанці. Ось бачите, наче один саджанець. Ось і ось. Ну, але вони мають, вони зрощуються, і можна їх поділити наступним чином. Просто посеред розрізавши, і буде у вас окремий саджанець один з гарною кореневою і другий. Ось так можна їх ділити між собою. Продовжую саджати. Так, ось так Джоан Джей посадив.
Ось взяв від забору десь пів метру, щоб якщо саджанці лізли, то вони були усі отут на нашій ділянці в зоні видимості, скажімо так. Е, ну що, продовжуємо далі. Так, отут під яблунькою посадив сорт феномен. Бачите, такі гарні, дуже міцні саджанці, крапівка, феномен так в ряд. Тут вони порозмножуються, я потім їх буду відкопувати і пересаджувати на інше місце. Так, тут подарунок посадив на найвиднішому місці. Це аміра ремонтантний. Трішки підв'яв, але нічого, рем в, в липні з кореня піде три саджанці під персиком. Тут буде джоан - джей. Також рем. Взагалі крапівка офігенна, так що кому потрібні саджанці, номер телефону Васі я залишу в описі під цим відео. Так, тут маравіла, але ж яка, дивіться, яка товщина пагону. У них взагалі до двох з половиною метрів заявлена висота. Ну, побачимо, скільки вона нам дасть нових молоденьких кущиків. Так, і... А, ну і все. <laughs> Що я ще зібрався показувати. Раз. Тут два, три. І під цією красою четвертий сорт. Ось так рясно квітне яблунька в цьому році. Дивіться, яка краса. О, так що, кому сподобалось відео і хто хоче дуже класної малини, дивіться, читайте опис. І бажаю вам гарних врожаїв. Дивіться, який місяць гарний. Так, персик зав'язує плоди. Ось такий він красивий цьогоріч. Без хвороб. От, ну що, бажаю всім успіху, гарних врожаїв і до нових зустрічей.